Добрий ранок, шановні батьки та любі дітки. Сьогодні пропоную вам цікаву гру, яка називається «Четвертий зайвий». Перед вами буде зображення чотирьох малюнків. Дитина повинна назвати на кожному малюнку, хто зображений, а потім уважно розглянути і назвати, що буде зайве серед оцих чотирьох малюнків. Наприклад, на цьому малюнку на малюнку зображена білочка, ведмідь, вовк та помідор. Зайвий серед оцих чотирьох малюнків буде помідор, тому що помідор – це овоч, а решта – це дикі тварини. Розгляньте, будь ласка, ось ці малюнки. Що на них зображено? Подивіться. Як ці рослини називаються? Правильно, це кущі. Молодці. Що зайве серед оцих чотирьох малюнків? Правильно, зайва буде лисичка, тому що лисичка – це дика тварина. Можете запитати у дитини, де живе лисичка, який вона має зовнішній вигляд, чим вона харчується. Запитайте, будь ласка, у дитини, чи лисичка на зиму лягає спати, так само, як лягає ведмідь та їжачок. Роздивіться, будь ласка, тепер ось ці малюнки. Що на них зображено? Як можна назвати одним словом огірок, помідор та морква, моркву? Правильно, овочі. А що зайве буде серед цих малюнків? Молодці, їжачок. Тому що їжачок – це, правильно, не овоч, а дикі, дика тваринка. Подивіться, будь ласка, на ось ці картинки. Хто зображений на картинці вгорі ліворуч, а праворуч? А під вовком хто? Молодці! Як можна назвати, подивіться, оці три картинки одним словом? Правильно, дикі тварини. А ліжко можна віднести до диких тварин? Ні. До чого відноситься ліжко? Молодці, до меблів. А хто зайвий серед цих картинок? Здогадалися? Молодці. А ось які цікаві, подивіться, малюнки. Хто на них зображений? Розглянули? Так. Що зайве серед цих малюнків? Скажіть, будь ласка, а комахи що роблять взимку?
Правильно. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. Знайомі вони вам? Хто зайвий серед цих малюнків? Правильно. Молодці. А чому зайвий? Погляньте, які малюнки перед вами. Назвіть, будь ласка, хто зображений на кожному малюнку? Як можна назвати одним словом ось ці зображення, що я показую? Вірно, це комахи одним словом. Хто зайвий серед цих малюнків? Молодці, їжачок. А чому їжачок зайвий? Так, тому що це дика тварина. Пригадайте, будь ласка, ви на занятті уважно слухали. Їжачок взимку бігає по снігу чи лягає спати і всю зиму спить? А що роблять комахи взимку, пригадайте? А ось подивіться, які малюнки на вас чекають. Назвіть, хто зображений на кожному малюнку. Так, де живе ведмідь, а лисиця? А як називається житло зайчика? Зайчик на зиму змінює своє хутро чи ні? Так, вірно, змінює. А яка стає шубка у лисиці на зиму? Молодці, м'якіша, тепліша. Роздивилися ці всі малюнки? Що зайве тут? Правильно, молодці.